Розповідає Груник Роксолана, учениця 8 класу Мостицької дитячої школи мистецтв.
Його пісня «Поміж нас» – творчість Володимира Івасюка. Творчість Івасюка як актуальна та емоційна спадщина. Творчість Володимира Івасюка – це не лише окремі пісні, але й величезна спадщина, яка залишається актуальною і емоційною і сьогодні. Його твори вражають своєю внутрішньою глибиною та мистецькою витонченістю. Івасюк вміло відтворював різні аспекти життя, любов, патріотизм, відданість рідній землі. Майстер слова і музики Івасюк в контексті української музичної літератури. На тлі української музичної культури Володимир Івасюк виступає як майстер слова і музики, а його пісня «Поміж нас» займає особливе місце у скарбниці української творчості. Ця пісня була виконана в 1979 році на Чернігівському фестивалі молоді.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернуся, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитні промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту.
Пісня буде поміж нас. Ця пісня не просто композиція, а душевний лідер, який здатний викликати глибокі почуття та роздуми. Слова Івасюка вкрай поетичні та змістовані, вражають різноманітні аспекти життя. Мелодія «Поміж нас» несе у собі магію, з кожним акордом, з кожним словом музика Володимира Івасюка завойовує серця слухачів, залишаючи незабутні враження. Володимир Івасюк написав не тільки пісню «Поміж нас», але й «Я піду в далекі гори», «Червона рута», «Мила моя» та багато інших. Його твори стали частиною культурного доробку України, наділена неповторною силою і глибиною. Її мелодія та слова продовжують переходити покоління, нагадуючи про велич та значущість української музичної спадщини. Присвята поетесі та взаємодія з Галиною Тарасюк. Пісня «Поміж нас» присвячена поетесі й письменниці Галині Тарасюк. Володимир із нею познайомився восени 1970 року. В той час він уже працював над цим твором, проте закінчив лише в 1971 році. Восени 1070 року Галина познайомилася з Володимиром Івасюком. Вона дуже добре знала Володю, оскільки вони були друзями.
Як журналістка газети «Молодий Буковинець» вона написала статтю про Володимира. Після феноменального злету пісень «Червона рута» та «Водограй» про це Михайло Івасюк згадує в повісті «Монолог перед обличчям сина». Закоханий у Галину Володимир присвятив їй свою пісню «Пісня буде поміж нас». Виконання сучасною артисткою Христина Христонько. Христина Христонько – українська музикантка, співачка, блогерка.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній світ, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов коло зеленколо з нею повна, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніг з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою приснюся синьоокою вдалині тобі вдалині. Але осінь отой слід листям, що не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов коло зеленколо з нею повна, жовтий лист паде і Все зеленим, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Трагічний кінець, смерть Володимира Івасюка та її вплив. 18 травня 1979 року його знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна радянська версія «самогубство» викликала сумнів. Відповідно до офіційної версії, смерть Івасюка – це вбивство, здійснене органами КДБ за наказом вищого керівництва СРСР. Архіви цієї справи, які зберігаються в Москві, дотепер ані родичам, ані працівникам музею Івасюка не відкривають. Посилаючись на гриф «таємно», можливо, тому що ще живі багато учасників тих драматичних подій. Самі ж родичі Івасюка вважають, що Володимира вбили. Похорон Володимира Івасюка 22 травня 1979 року у Львові перетворився на масову акцію протесту проти радянської влади. Трагічний кінець, смерть Володимира Івасюка та її вплив. 18 травня 1979 року його знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна радянська версія «самогубство» викликала сумнів. Відповідно до неофіційної версії, смерть Івасюка – це вбивство, здійснене органами КДБ за наказом вищого керівництва СРСР. Архіви цієї справи, які зберігаються в Москві, дотепер ані родичам, ані працівникам музею Івасюка не відкривають. Посилюючись на гриф «таємно», можливо, тому що ще живі багато учасників тих драматичних подій, самі ж родичі Івасюка вважають, що Володимира вбили. Похорон Володимира Івасюка 22 травня 1979 року у Львові перетворився на масову акцію протесту проти радянської влади.